Ну що, ці деталі вже були зроблені на плоскошліфувальному верстаті JUNG G сорок. Залишились певні недоробки, але зараз він вже працює. Значить, пошліфував стіл, пошліфував магнітну плиту, зробив два отаких от мастер-кутника. Вони дуже точно зроблені, про них буде окрема вставочка в відео. От, за допомогою цих кутників зробив такі от перпендикулярні опори, такі перпендикулярні опори, підкладочки пошліфував, опори для гайок, Ш В П, інструментальні блоки, більші, менші, ну різні. І ще одні інструментальні блоки. І я думаю, як ви здогадалися, ці детальки будуть до нового нашого проєкту. До нового верстата Ч П К, про який згодом буде оприлюднено плейліст і буде викладатись відео. Значить, що вже зроблено? Зроблено досить багато, незважаючи на короткий час е, мого досвіду шліфува-, як шліфовщика. Трохи побавився з камнями, трохи побавився з е, режимами, для себе виявив певні слабкі місця. Е, Слабким місцем я вважаю, що відсутність змащено охолоджувальної рідини. Сма-, слабким місцем я вважаю відсутність достатньої кількості оправок і каменів, тому що в мене зараз одна оправка і, ну, в принципі, каменів то кількість є, але вони під різні матеріали не, не зовсім підходять. Під чавун я, в принципі, підібрав. Камінь шліфує досить непогано, як ви бачите, поверхня, геометрія є. Значить, і ще потрібно набивати руку, ну, без цього взагалі ніяк, тому що це був реально мій перший досвід шліфовки. І от з моменту пуску пройшло менше тижня, і це все було пошліфовано і досить непогано пошліфовано. Велике дякую всім, хто мене підтримував, хто давав корисні поради. Це дуже багато людей, дуже багато моїх знайомих, моделістів, чіпмейкерів. Вони всі мені хтось чимсь допоміг. Без вас я би весь цей проект би не починав. Окрім цього, ще була пошліфована балансувальна оправка, відновлена. Ще була пошліфована балансувальні ножі. Так само вони були куплені в досить непоганому стані, але, як виявилась розборка, вони були криві, десь на три десятки скручені. Тобто ці всі речі треба дивитися уважно. От. Була вчора пошліфована така от Шматочок залізяки. І отака от получилася після каменя поверхня. Ну, не ідеально. Тут трошки є риски в одну сторону, колону треба вивертати, але результатом в цілому я задоволений. Верстат може, не може поки шліфовщик. Ну, на всю поверхню я не став робити тут. Так воно досить дов-, досить довго робилося. Треба з каменем підбирати. І це взагалі це сира, сира залізяка. Це так просто взяв пошліфувати, невідомо що. Ну, коротше, набиваю руку. А тепер дивіться подробиці про кутники, про шліфовку деталей. Це все якось я частково покажу. До зустрічі!
нуль тридцять п'ять.
Купив я круг Нортон. Значить, враження яке? Точність його виготовлення досить висока. Е, ну, як? Коли я поставив його, я пропилив оцю частину, цю частину і пропилив торець. Перед цим зазвичай Запорізький абразивний завод, те, що у нас продається майже усюди, вони мали биття по наружі десь до півтора міліметра, до двох міліметрів. Тут міліметра точно не було, тому що я коли правив, я по лімбу десь десяток сім, мабуть, максимум зняв, і то я вже перестрахувався. Значить, як правити, я вам покажу. покажу. Е, наноситься фломастером лінія і зчищається, поки знімається камінь, поки він не буде білий. Те саме я ж зробив тут, коли шліфував стіл. І ось який у нас результат. Значить, дві КМДшки. один дев'ятсот дев'яносто п'ять, один дев'ятсот дев'яносто чотири. Нема в мене однакових КМДшок в цьому діапазоні. От. І дивимося, що один дев'ятсот дев'яносто три, тобто на мікрон менше, ніж найменший розмір, лізе. А на мікрон більше, ніж найбільший розмір, вже не лізе.
Отут, коли вона засовується, у нас вже вона, лінійка починає хитатися навколо цієї ка ем дешки. От бачите, вона навколо неї крутиться, тому що це найвища точка. А так, вона крутиться так. А оця спокійно залазить, нічого нікому не заважає. Тобто десь я ще зроблю відбиток на фарбу, але з чим я столкнувся, я мушу вам розказати. Значить, умні книжки радянські, не тільки радянські, пишуть, що шліфувати на малих верстатах великі деталі не вийде. Чому? Тому що коли засалюється круг, а він на невеликих верстатах зазвичай невеликий, до того ж немає, відсутня сож, то починається такий лавиноподібний процес. Отут я вам його можу показати. Ось бачите, я спочатку малював на всьому столі лінії, і потім, коли я вже почав шліфувати, я зрозумів, що тут у мене є яма. Як вона вийшла? Коли засалився круг, він почав брати більше. Це те, що вона бере більше, починає нагрівати деталь. Вона отак от стає дугою, ну в даному випадку стіл. Шліфує ще більше, ще більше нагрівається. І так виходить отут от така от яма. Потім, коли стіл остигає, коли я перезаправив круг, вийшло, ну, я не знаю, як тут з освітленням, що тут зробити, щоб показати вам поверхню. Але поверхня, ну, реально досить непогана. Це не дзеркало, але насухо чавун зробити майже дуже складно це зробити на таких великих поверхнях. От. І потім я ще раз заправив круг, пройшовся, а отут вийшла яма, тому що вона перед цим була знята більше. Ну, я вже не буду експериментувати, я залишу це як є. Я, в принципі, більшість деталей я буду шліфувати на магнітній плиті. Вона в мене триста п'ятдесят міліметрів розміру, вона перекриває повністю це моє робочу зону, тому я нічого робити не буду. Але на майбутнє, ну, треба просто це мати на увазі. Можливо, я колись зроблю сюди централізовану подачу ЗОР, щоб охолоджувати, щоб вимивати цей абразив. Поки що я там пшикав пульверизатором, ну це все фігня. Це, коротше, реальна фігня, не витрачайте на це час. От. І так, в принципі, все досить красиво. Е, геометрію я перед цим ще на плиту плитою кидав. Тут все досить, досить непогано. Зараз я намажу, не знаю, мабуть, кутник, може цю лінійку можу намазати. Ну, кутник в мене гранітний, гранітним кутником покажу відбиток, який тут. Ну що, кинув я на фарбу.
Нагадаю, це двохмікронна фарба. Там, значить, трошки, мабуть, ямка такі є, але плита ляже сюди нормально. Прямолінійність є. Все інше це майстерність шліфовщика вже треба. Треба доробити зор, мабуть, і потім все буде так, як треба. Ну, а зараз буду вже ставити плиту, шліфувати. Купив такий от двохмікронний індикатор. Дуже, дуже гарна штука. І вирішив поміряти, що ж я тут понашабрював. Дивіться, де нафарбовано. Коли перескакую через нафарбовану частину, там максимум два мікрони є. Ця пластина, вона не є плоскопаралельна, тому коли отак от переїхати кудись в інше місце, то воно початково показники змінюються. Але, але при цьому локально одна пляма це максимум два мікрона. Прийшов час правити круг. Значить, правілка в мене трошки завалена. Я це вже побачив, перевірив, коли вона, як вона заправила круг. Трошки не, але зараз мова не про це. Коротше, треба шліфанути стіл, шліфанути плиту для того, щоб вже мати бази, щоб далі вже щось робити. Правілкою я зроблю, але трошки пізніше, мені потрібна все одно база. Значить, купив круг під чавун, але він дуже сильно б'є. Ну, і як от почав його правити, і які я, не знаю, сам придумав, ніде не відбачив. Малюється фломастером лінія, і потім, коли крутиться круг, її видно. Коли я її зніму, значить я вже зніму повністю всю поверхню, і вона круг не битиме. Тут, бачите, зараз воно знімає зовсім небагато. От. І після того, як оце зніметься оця частина круга, коли він стане вже більш-менш збалансований, його тоді вже треба балансувати, а після того ще раз ставити, ще раз правити. І так буде правильніше для того, щоб отримати нормальну поверхню на столі. Ну, якось так. Погнали далі.
А, і ще забув сказати, на торці круга я теж робив, ось тут от видно лінії малював, заправив. Коротше, все має бути рівно, тому треба робити з цієї сторони і з цієї сторони. Можна сказати, перша робота. Шліфуємо простановочне кільце в шпіндель плоскошліфувального станка три Е сімсот одинадцять В Ф один. Якщо я не запам'ятував назву. Коротше, Віталік приїхав, каже, треба, ну робимо. Ось так виглядає поверхня на самий тонший шар фарби. Там він трошки стерся. Я його не поновлював, отак от воно взялось. Полосочки якісь є, але вони мені не заважають. Його, значить, намазав тут фарбою, а тут поставив на плиту їх на одну і перевірив, який тут відбиток. Значить, береться отут зверху десь міліметрів тридцять на два мікрони, а інша частина не береться. Тобто зараз я вже знаю, значить, що мені і наскільки потрібно завалити. Піду завалювати кутник, який стоїть на плиті шліфа. Побачимо. А, і ще потрібно ж зрозуміти, що цей кут потрібно ділити надвоє, тому що і тут неправильний кут, бо я їх шліфував від однієї бази, і тут неправильний кут. От. Ну, коротше, поправив я. Значить, оце намазано на ній, бачите, і знизу починає шкрябати, і зверху шкрябає. А ця, яка відбиває, ось вона там зверху краще, знизу гірше, але пам'ятаємо, що у нас товщина шара фарби два мікрона. Тобто тут взагалі, якщо перевернути, що це подвоєна похибка, то там, там виходить дуже-дуже мало. От. Коротше, зупиняємось на цьому. Плиту оновив. Зараз переверну і вже буду шліфувати лице. Перші чотири детальки готові.
Так от шліфовано з усіх сторін, працювати доводиться в перчатках, тому що пальці залишають потім вологу, по якій потім буде все це ржавіти. Ну так от пошліфував, мастилом змастив і все, і наступну беру. Так, шліфуємо опори. Цю поверхню і цю за одну установку. Зараз буду перевертати і шліфувати вже зворотню. Оцю висоту я переміряв, КМДшки я підкладу. Ну, так от поміряв, поставив КМДшки. Все буде чудово. Пошліфував. Шліфую на кутнику. Так, додамо соточку. Ну, а тепер дивіться, що вийшло пошліфувати на кутнику, який я буквально вчора відновлював. Цю деталь, опору, одну і ту саму поверхню я намазав фарбою, а оцю отримав на ній відбиток. Знизу бере і зверху бере, і посередині там щось бере. Товщина фарби дуже мала, десь порядка двох мікрон. Коротше, бомбезний тут кут стоїть, все нормально. Спеціально для свідків торцової сітки. Ось отакі от інструментальні блоки. Торцова сітка відміняється.